А староста впав із моста, порчі ся подерли, а бабы ся реготали, што мало не вмерли.
Я по рівні, не міг ся оженити, усі дівки тівні.
Ви на те саме говорите. Ходив по рівні, ходжу по багноваті, та не можу ся вженитоньки, всі дівки файні. Ішла бабця через лавку та підняла ногу, та я думав, што то вовк, помолився Богу. Ха! Не хотіла мені дати, дала мому брату, прив'яже ся на копачку, піднесе хату. Ха! Та нап'юся горілочки, тої чемерюхи, очі стануть, як цибулі, а люди, як мухи. Ха!
Дівчина молоденька, не ходи розвита, бо за своїми трабеньки не раз будеш бита.
Дай ми костеру столепу, не дам му ніколи.
Я нікому не давала, хіба раз німому, а німому файне дати, бо не скаже нікому.
Ще не почана, я буду ще починати на святого Яна.
Стара баба, стара баба, регда, регда, не любила ся нигда, а тепер ся любити мусить, бо її кашель дусить.
Грай же, веселейко, чути твої коломийки веселейко.
А музика файна грає, співає пальцяма, там усе розбігаються, мала веселя.
Велика, що я мірив на послика завелика.
За нього поляжу
на зілю, на зілю, не дивуйте, люди добрі, бо там на весіллю.
А ото є молодиці кучері кручені, такі вуші поза вуха, як буді печені. Весілля, а потім служба Божа, нині в нас не молода, потім кара Божа.
А я з тим буду спати, що я бульби дусить.
І селом горі драбанівцем, та й стояла рука дротом, волосся ялівцем. Жона, отрене святко.
Як я подивлю на ті гостинці, пошуміла миленька в червоній хустинці.
Треба ми хлопа, щоб стояв коло мене, як подерта шопа.
Такова жона, ти грай по всю.
А я ще граю вдома.